Прикрасила свій барбарис, зробила ось таку <laughs> йому гарну діляночку, обклала такими камінцями і сходили з онучкою в ліс і зібрали шишок таких малесеньких. Сподіваюся, Марсик не розтяне <laughs> по всьому садку, бо він великі шишки, грається з ними, гризе, збирає у мене там, де я їх розклала по квітничкам. Забирає і грається з ними. Ну, привезла йому ще, нехай <laughs> ще більше. Ось так прикрасила свій барбарис. Це сіянець. Зо мною якось поділилася сусідка таким зовсім таким малесеньким. Ось і вже йому тут, мабуть, третій рік він зростає. Нехай буде такий гарнесенький. Сантоліну вистригла, так кардинально підстригла, бо вже старі кущі, і пообрізала її. Бачили, коли я показувала, такі гарні були зелені. Все зрізала, нехай нарощує. Тут зовсім не знаю, хоч би я його не втратила. Ну, зовсім зрізала, побачимо. Ну, що, втрачу, так втрачу вже ж. Нічого вже не вдієш. Ну, треба було його оновити, обрізати. Ну, побачимо. І ось <laughs> сьогодні зранку займаюся ось чисткою. Бур'ян, у нас дощик був невеличкий вчора. Не скажу, щоб сильно полола. Деякі ділянки зовсім не промокли, зовсім такі сухі. Ось так. Хожу, чищу бур'ян. <laughs> Менше тачки, ну, ніколи не виходить у мене. Завжди оце тачка, це вже табу. Все, хватить, Наташа, зупинися. І оце згадала пісню: "Зупинись хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку. Гей, гей." <laughs> Хто знає цю пісню? Чомусь вона мені в голову влізла, і оце я <laughs> згадала і заспівала. Та думаю, <laughs> треба зупинятися, тому що вже жарко, вже все. От. Хости квітують, астільба вже доквітовує. Ось. А тут і очітки, і ой, портулак, ой, портулаку, ну, після поливу, після дощів, ну, після дощику, ну, в основному після поливу. Лізе, лізе цей портулак, то вивезу за двір. Там у нас яма, ми в ту яму все скидаємо, все, що не потрібно в дворі, тому що очітки, вони ж можуть і прорости. А очіток цей камчатський, він такий агресивний, що <laughs> скрізь зростає, де я йому, ну, дозволяю, звичайно.
Заквітувала моя кімнатна квіточка така. Зараз вона в садочку. Руелія називається, ампельна ось така. Ампельна. Я її привезла в садочок, і вона ось гарненько квітує. Тільки вранці це заквітує, а потім квіточка в неї один день квітує. Так, поквітує, вже на вечір вже вона скидує її. Ну, але ж така ніжна, гарнесенька. Повісила ось тут кашпо, бо вже не вистачає де вішати. Скоро підуть всі в альтанку. <laughs> Обіцяв чоловік мені зробити, ну, кріплення, і отам понад ставком повішу декілька своїх кашпо. Ну, це вже згодом, як вже добудує. <laughs> Зараз він вже вийшов на роботу, то нема коли. Тільки по вихідним буде займатися цією альтанкою. І так багато зробив. А це традисканцію оновила, теж в кашпо пересадила в інше, зрізала і поставила, <laughs> як кажуть, у ємність з водичкою. Вона пустила корінці, і я посадила ось в нове кашпо. Це фата нареченої, вона біленьким квітує. І ось уже заплела гарно. Бо вона в старому горщику вже давненько зростала і виперло коріння, вона вже, ну, дуже негарна була. Ну і я так вирішила таким способом обновити її. І ось мої <laughs> мушлі. Ліатріс зараз такий чудовий. Ось такі колоски гарнесенькі, бускові. Я показувала на початку, коли він починав тільки, а зараз он розрісся вже, квітує. І це я виростила з насіння. А ось біля хати не такий, зараз покажу. А ось цей біля будинку зростає, він чомусь менший, набагато менший. Давали мені розсаду цього ліатріса. Спочатку був такий високий, зараз такий менший, але наріс ось діток багато. Буде квітувати <laughs> в наступному році. Ось такий ліатріс. Азалія японська, вічно зелена. Зараз гарнюня з листячком таким. Викопали тільки що цибулю сіянку, яку я виростила із чорнушки.
Ось така, подивіться, різна. Різна. Буду восени вже садити, ну, на під зиму її. Ось, а це тут залишилось, не докопала, мабуть, десь <laughs> пропустила білу цибульку. І ось різна. Є різна цибулька. Ось. І така є зовсім мілка. Ну, різна, нехай сохне. Ось, потім під зиму будемо садити. Я задоволена. У мене перший раз така цибулька виросла. Я взагалі ніколи не сіяла, в мене не виходило якось, і я махнула. А тут висадила цибулі, багато залишилось цибулі, яка зберігалася взимку, і вона поросла. Я її висадила якби на зелень. Потім вона пішла в цвіт, дала. Я цей цвіт зібрала і висіяла, але висіяла не всю, бо дуже багато її залишилося. І ось ще залишилось, ну хоча я не знаю, чи буде, як ви думаєте, на наступний рік буде схожість в неї добра. Знаю, що чорнушку сіють рік в рік. Ну, тільки зібрали і треба ж на наступний рік посіяти, бо потім схожість буде погана. Ну, побачимо. Проекспериментую, як кажуть, на своєму досвіді <laughs> провірю це. Ось. Бо ще багато залишилось сіянки. Ну, ось така, я задоволена. Тепер вже і купляти не буду. Ось, буду садити свою. В цьому році врожай на цибулю дуже гарний. Я задоволена. Ось так. Почали розквітати перші гладіолуси. Ой, подивіться, які красунчики. Ну, будуть далі розцвітати, я буду вам показувати. Краса. А їх же ж багато. <laughs> Дуже багато. Ось, бачите, і по квітникам порозсаджувала. Ось. Краса буде, <laughs> як зацвітуть всі. Вчора займалася знову стрижками, потихеньку стрижу ввечері. Ну, треба причепурювати свій садочок, нікуди ж не дінешся. Хоч і жарко, доща в нас так і не було. Все поливаємо, ось бачите, ось наш дощик. Оце наш полив <laughs> і все. Перець вже гарний, то треба його поливати, щоб наливався. Продовжують квітувати лілейнички, і ось зацвів ще один такий новенький, він самий пізній в моєму садку, самий останній, можна сказати, заквітає. Ось такий, як павучок.
Квітує платикадон, вже більше і більше його розцвіло. Ось такі дзвіночки бускові, гарнесенькі. Багато вони поступово розцвітають, одні відквітають, другі розцвітають. Ну, в общем, отак, гарненькі. Міскантус Gold Bar. В тому році я тільки його посадила. І був маленький, зовсім маленький, він і так невеличкий зростає. Ось подивіться, яка краса. Вже розрісся, вже. Ось. Ну, а далі ще більше буде. Ну, красунчик. Тут біля гібіскуса болотного, трав'янистого, вже скоро такі порозросталися великі кущі, як заквітують, дуже буде гарно. Вон там теж ось такий здоровий кущ розрісся. Ось така. І вже починають квітувати жоржини. Невеличкі такі кущики в цьому році. Але ось, бачите, перша квіточка заквітувала. І ось тут під парканом, щоб прикрити оце не <laughs> бур'яни сусідські, як кажуть. Нарешті у мене флокс заквітував. Ось такий красунчик. Ароматний такий, запах від нього, ну, взагалі. Ось такі квіточки. І тільки-тільки починають отакий флокс квітувати. Щось у мене пізно. У людей вже квітують, а в мене тільки-тільки починаються. І поливається тут постійно. Не знаю. Попідстригала вчора свої верби. Ось. І цю вербу так підстригла кулькою. От мені подобається. Ой, так вона мені подобається. Квітує календула. Якось я її сіяла сама, у мене не виходило нічого, поки мені сусідка не дала розсадним способом. Посадила і залишила. І так вона почала в мене насіватися. І зараз вона дуже гарно розсівається, я навпаки потім <laughs> розсаджую її по садку. Ось. А це шавля, яку я обрізала повністю. Ось пеньки видно, повністю обрізала і вже пішла он квітувати. І мірабіліс уже почав квітувати. Ну, зараз сонечко, то він закрив. Він вечірня квітка. Міні-трояндочка моя квітує. Ось така. Вже одну квіточку я вам показувала, це вже друга квіточка. Жила вона, слава Богу, все з нею добре.
Я про неї розказувала, що вона зростала, ну, колись в ґрунті, все, носилася з нею скрізь, та вона пропадала, а потім посадила її ось у горщик, і вона пішла гарно рости. Хай зростає. І почав розквітати гіленіум. Ще тільки-тільки перші квіточки з'явилися. Ось така квітка. Чомусь вона у мене пропала на іншому місці, зростав такий гарний великий кущ і пропав. Добре, що хоч тут біля будинку на цій клумбі залишився. Гарна квіточка. Геленіум. І ось тут під парканом у нас зростає просо Dallas Blue. Після поливу <laughs> таке гарне зараз. Він потім випусте гарні колосочки і буде зовсім красунчик. Теж був малесенький росточок. І ось подивіться, який вже величавий, гарний кущик виріс. Тут у мене ожина вже достигає. Небагато в цьому році вона підмерзла і зовсім трішечки її. Смажимо рибку, <laughs> карася. О, яка краса! Тільки що йшов чоловік, ну, з місцевого нашого водойому, називається він Сомівка, тут у нас, і запропонував нам рибки. Ну і купили, придбали по 60 гривень кілограм. Ось такі карасі. Тут іще ікра трішки. Ось, і це смажу. Будемо зараз смакоту таку їсти. Рибка. Смажу на вулиці, тут під виноградом, на столі. І запаха ніякого в хаті нема. Ну, добре <laughs> смажити на вулиці. Влітку саме те. Аня з Марсиком грається. <laughs> Ой. Іграшки. Іграшки.
Марсіон.
Поки я там рибку жарю, <laughs> смажу. Невісточка смаже тут млинці на такій пательні. Ось такі це млинці з кабачків. Ось тут зеленю. Такі вони виходять. Зараз спробуємо.
Смачненькі. <laughs> Будемо їсти. Готуємо обід собі.